А що ж тому бульбофюрера? А виявляється, що Лукашенко настільки поплив мозгами, що 2022 рік для нього видався чи не найуспішнішим за його каденції.
Говорят, 23-й год должен быть обязательно лучше. Честно, если я уже думаю о том, хотя бы он был таким, какой был 22-й год. Мы его прожили в мире, согласии, в тепле. Это очень важно сейчас, глядя вокруг. В этом плане этот год должен быть не хуже.
Якщо Лукашеску було тепло, але таки бракує кілоджоулів у 2023-му, підходьте поближче до кордону. Вам ми влаштуємо тертя, аж іскри з очей підуть.
Прокинувся і інший високоінтелектуальний співрозмовник Дон Донич Кадиров. Витримавши гросмейстерську паузу, відважився записати чергове відеозвернення. І, звичайно, вийшло
через задницу.
Логово бандитов, да, находится в Киеве, да, и снаряды или ракеты должны лететь прямо в логово, да. И этот господин Дон, в кавычках, Дон, Зеленский главный шайтан.
Або Кадиров губиться в просторі і часі, або ж він має машину часу і телепортувався на кінець лютого 2022-го. Бо все, що він може зробити, то взяти за щоку своїх тіктокерів і поцікавитись, чому нових відосиків не заливаєте.
11 листопада українцям вдалося деокупувати Херсон і увесь правий берег Дніпра від Рус. Тоді ж через кілька днів місто відвідав і нагородив відзнаками наших героїв і президент України Володимир Зеленський. Та війна триває і далі. Але, очевидно, не для всіх. Деокупацію правого берега хтось сприйняв занадто тріумфально.
Знайомтесь, це речниця Південного регіонального управління ДПСУ Іванна Платковська. Пресофіцерка вирішила, що саме час перепочити від війни. Тому Новий рік вирішила відсвяткувати у Парижі, роз'їжджаючи на Мерседесі із номерними знаками Іванка. Ну аби навіть Макрон бачив, що прикордонна служба України у поті чола працює навіть у серці Парижу біля Ейфелевої вежі.
Логічно, що знимки пресофіцерки викликали обурення у першу чергу серед наших бійців, які боронять країну. У Державній прикордонній службі прокоментували, що найближчим часом ухвалять рішення щодо такого вояжу Іванки.
Ну послухайте, але саме у столиці Франції пресофіцерці Іванні Плантовській вдалося у всій красі продемонструвати, яка вона взірцева бійциця в окупаційній війні проти Ерефії.
Окремий вид мазохізму – це як на Росії намагаються проводити збір коштів для чмобілізованих. Придбати тепловізор, аби утеплитися, ну, ми це вже проходили.
Мы помогаем ребятам, которые ушли на фронт, нашим военным, собрать на тепловизоры. Они просто мерзнут.
Тепер організація збору вийшла на якісно новий рівень.
Хотели бы поблагодарить наших дорогих депутатов Городской Тюменской думы за то, что предоставили нам автотранспорт для эвакуации раненых. Мы очень долго ждали, когда он к нам приедет. И наконец-то дождались.
Це місцеві депутати єдинороси з Тюмені піднатужилися і зібрали безпрецедентну суму, аби передати на фронт червоні «Жигулі».
Ну, з таким транспортом можна і на Берлін рушати. За хронологічною послідовністю «Жигулі» якраз новітня розробка на 1945 рік. Але не будемо такими суворими, то вже не віз із конем.
Це були Гаврищаки, Вєсті.
І не забувайте донейтити на Збройні Сили України.